Це, мабуть, найпопулярніша страва на всій планеті, але чи спадало комусь на думку, що її історія почалася ну зовсім не в шикарних ресторанах, а на гамірних вулицях одного з найбідніших міст Європи? Це ж справжня історія попелюшки від кулінарії. Давайте розберемося, і як піца пройшла цей неймовірний шлях від їжі для бідняків до справжньої королеви столу.
Отже, як так вийшло? Як звичайний коржик, проста закуска, зміг завоювати весь світ? Як страва, що просто рятувала людей від голоду, перетворилася на глобальний феномен, який обожнюють мільярди? Повірте, її історія сповнена абсолютно несподіваних поворотів.
І так, розділ перший. Скромна вулична їжа Неаполя. Уявіть собі, ми переносимось у 18 століття. Неаполь – один із найбільших, але водночас і найбідніших мегаполісів Європи. Саме тут, серед цих злиднів, і народилася страва, що одного дня змінить світ.
Ну, звісно, ідея плаского хліба з якоюсь начинкою, вона стара як світ. Але справжня піца, така, якою ми її знаємо, народилася саме в Неаполі. І все кардинально змінилося, коли місцеві мешканці наважилися додати до неї один інгредієнт, який тоді вважали, ну, практично отрутою.
Так, забудьте про вишукані ресторани. Для неаполітанських бідняків піца – це була не розкіш, це був спосіб вижити. Ідеальна їжа на ходу, поживна, супердешева і, головне, швидка. Просто тісто, трохи олії, часничку та, можливо, щіпка найпростішого сиру. От і все.
А тепер найцікавіше. Той самий інгредієнт, що є серцем і душею сучасної піци, колись вселяв у європейців справжній жах. Його серйозно вважали отруйним. І це помідор.
Так-так, саме помідор. Через свою приналежність до родини пасленових його довго вважали токсичним. І хто ж наважився першим? Саме неаполітанська біднота, яка постійно шукала дешеву та смачну їжу. Вони першими почали масово додавати його до своїх коржиків. Це була справжня кулінарна революція.
Розділ другий. Улюблена піца королеви. Оцей сміливий експеримент з помідорами, по суті, підготував сцену для одного моменту. Моменту, який назавжди змінив статус піци, піднявши її з вулиць просто до королівського двору.
Отже, на дворі 1889 рік. Королева Маргарита приїжджає до Неаполя. І ось, втомившись від усієї цієї вишуканої, але, мабуть, трохи нудної французької кухні, вона просить спробувати щось справжнє, місцеве, щось, що їдять прості люди.
І тут на сцену виходить найвідоміший піцайоло міста Рафаеле Еспозіто. Отримавши таке королівське замовлення, він створює не просто піцу, а справжній патріотичний шедевр. Королева, звісно, в захваті, і страва назавжди отримує її ім'я. Так і народилася легендарна Маргарита.
І це ж просто блискуче, як прості інгредієнти можуть нести такий глибокий сенс. Червоний томатний соус, біла моцарелла та зелений базилік. Це ж не просто їжа, це прапор Італії просто на тарілці.
Йдемо далі. Розділ третій – «Світ різних піц». Королівське визнання стало для піци, так би мовити, квитком у великий світ. І в кожному новому куточку планети вона почала змінюватися, набувати якихось унікальних місцевих рис. От тільки погляньте, яка вона різна. Навіть у самій Італії. В Неаполі м'якенька, з тими самими пухкими бортиками, а в Римі навпаки, тоненька й хрустка, як крекер. На Сицилії вона товста й прямокутна, більше схожа на якийсь пиріг. Ну а чиказька піца – це взагалі окрема історія. Це ж така глибока миска з тіста, де соус, тільки вдумайтесь, кладуть поверх сиру. І останній, четвертий розділ – найвищі досягнення піци. Шлях від вуличної їжі до світового феномену закріпив за піцею справді легендарний статус. І ось лише кілька доказів цього.
Задумайтесь на мить, вся ця багатомільярдна індустрія доставки піци з кур'єрами, додатками, термосумками – все це почалося з одного єдиного замовлення. Саме Рафаеле Еспозіто, несучи піцу королеві, здійснив першу задокументовану доставку в історії. Неймовірно?
І це доводить, що піца – це щось значно більше, ніж просто їжа. Це мистецтво. Настільки унікальне, що ЮНЕСКО визнало майстерність неаполітанських піцайоло нематеріальною культурною спадщиною людства.
А щоб уявити масштаби всесвітньої любові до піци, ось вам цифра. Найбільша піца в історії мала площу понад 1200 квадратних метрів. Це ж майже 5 тенісних кортів. Просто не вкладається в голові.
І ця фраза, мабуть, ідеально підсумовує весь її шлях. Від їжі з простої потреби до витвору мистецтва. Від звичайної вуличної закуски до національного символу, який об'єднує людей і цілі культури по всьому світу.
То що ж тоді таке справжня піца? Класична, мінімалістична «Маргарита» чи сучасні її варіації з ананасами, куркою і десятками інших інгредієнтів? Знаєте, можливо, правильної відповіді тут просто не існує. І її магія якраз у цій дивовижній здатності постійно змінюватися, але завжди залишатися улюбленою.